З вулиць Івано-Франківська загадково зникають смітники. Про це на оперативній нараді повідомив заступник міського голови Богдан Білик. Влада бідкається, правоохоронці не відслідковують таких крадіжок, оскільки вважають контейнери недороговартісними. Проте наголошують, будь-який злочин проти громади повинен бути покараний.
У нас міліція знайде людину, щоб щось вкрала, тихенько, щоб ніхто не знав, секрет великий і на тому кінець. Виховної роботи не проводиться. В результаті сотні коліс вкрали, в результаті от вже перейшли на контейнери, на сітки. Крадуть, тому що знає, якщо зловлять, а міліція не дуже, бо це невелика є цінність ловити, а якщо зловлять, то ніхто про це не буде знати. Ну і вкрав, ну і вкрав.
В свою чергу правоохоронці частину вини покладають на самих франківців. Мовляв, якщо мешканці хочуть мати чисте місто, то й за смітниками повинні слідкувати. Відтак, при виявленні злодія просять одразу телефонувати в міліцію.
Теж і десь громадськість допомогла нам теж більше і повідомила десь чергову частину, що є такий випадок, тому що немає зараз можливості перекрити так щільно, щільно нарядами, щоб забезпечити профілактику цих крадіжок.
Поки міліція розводить руками, представники влади міскують, як вберегти міське майно від крадіїв. Мовляв, контейнери – подарунок Євросоюзу, тому такі випадки для Івано-Франківська – величезна ганьба. Щоб у злодіїв більше не виникало бажання поцупити громадські смітники, їх вирішили присоромити.
Основне завдання для міліції – це якщо вони зловили, оце воно повинно стати повністю доступу до інформації, ця інформація до мешканців міста. Тоді в такому випадку ми зможемо якось людей переконувати, що це є громадське, що це нам Європейський Союз фінансує, що воно хоче, щоб місто було чисте, акуратне. І потім як вони будуть на нас дивитися, коли за їхні гроші ото викрадають і пропадає їхнє майно.
Також, окрім виховного моменту, громадські смітники відтепер маркуватимуть, а правопорушників вишукуватимуть у ймовірних місцях збуту викраденого майна.